У Звягелі відбувся патріотичний реквієм «Янголи пам'яті», присвячений одинадцятій річниці масових розстрілів Небесної Сотні на Майдані.
Скільки ж мужності і героїзму поховано у безмежних українських лісах і полях, скільки втрат не було, кожна з них сьогоденням датована, і відлунням у серці болить кожна куля в боях. Запалімо свічу, аби пам'ять пройшла поколіннями і торкнулась небес, і на землю упала дощем. Славу й шану про них зберігати повинні ми. Хай у душах назавжди залишиться вдячності.
Учасники заходу схилили голови в шані перед героями Небесної Сотні, які стали прикладом незламності та мужності. На алеї пам'яті відкрили нові світлини дев'яти загиблих героїв, імена яких назавжди закарбуються в історії нашого краю.
Через силу розплющуєш очі востаннє. Що ти бачиш? Яка тобі думка летить? Там вона, твоє перше кохання, у мереживній сукні стоїть. Ну а ти? Ти побачив дитину, і сльоза покотилася вниз зі щоки, бо ж ніколи не глянеш у вічі вже сину, й по-батьківськи йому не потиснеш руки. А до когось мати приходить, тримайся, і на серце долоню гарячу кладе. Я благаю, не йди, рідний мій, залишайся, бо душа моя спокою вже не знайде. У когось вічний погляд направлений в небо. Україна для нього дорожча за все. Він зробив все, що міг, йому більше не треба. І сміливо поглянув смерті в лице. Ці обірвані миті, життя, їхні долі, стільки планів, та де ж там, тепер їх нема. Тільки пам'ять стискає серця нам до болі, і над країною стелиться тиша німа. І лиш там, у незбувшихся їхніх світанках, тим промінням, яким вони гріють з небес, ми складаємо душі свої по маленьких уламках і шукаємо без них хоч якийсь у житті цьому сенс.
Напиши на чужому конверті те, що так у житті не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона все чекає, ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів, коло вогнища з ним, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона все чекає, ще мить.
Зі словами вдячності загиблим героям до присутніх звернулась Оксана Гвозденко.
Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за майбутнє України, за гідність, свободу і незалежність. двадцяте лютого є символом мужності і жертовності. Адже саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані в Києві загинули герої, які, не вагаючись, стали на захист прав і свобод українців. Ми маємо їх пам'ятати. І сьогодні ми маємо вже одинадцяті роковини від початку вторгнення Росії на нашу землю. І знову відкриваємо світлини. Сьогодні їх дев'ять. Ці світлини, які знаходяться тут на Алеї пам'яті, це пам'ять про людей, які віддали найдорожче – своє життя за майбутнє покоління, за свої родини, за нас з вами. Кожен із цих портретів – це свідчення мужності, сили, відданості своїй державі, прагнення жити краще майбутнім поколінням, своїм родинам, своїм дітям. У ці моменти ми повинні згадувати про них не лише як про героїв, а як про звичайних людей, синів, дочок, братів, сестер, які лишилися там на полі бою. Заради нас з вами, заради майбутнього України. Ми, дивлячись на ці світлини, маємо пам'ятати про їх боротьбу і маємо обіцяти її продовжити, продовжити захищати нашу країну. Історії про цих героїв ми маємо розказувати дітям і внукам, аби в їх серцях жила шана і любов, повага до цих людей, які віддали найдорожче. Ми маємо не забути, хто розпочав цю війну. Ми маємо пам'ятати, скільки сліз, горя і страждань принесла Росія на українську землю. Світла пам'ять і шана нашим героям. А ми маємо надихатися на добрі, гарні справи і мати сили на боротьбу проти зла, проти Росії. Вічна і світла пам'ять нашим героям. Слава Україні!
У рамках заходу відбулось вручення посмертних відзнак «Почесний громадянин Звягеля». Нагороди отримали родини полеглих героїв, які віддали життя заради свободи та незалежності нашої держави.
Запрошуємо родину Крапівницького Руслана, старшого солдата військової частини А сорок п'ять дев'яносто. Відзнаку отримує дочка Руслана та син Ілля. Олексюка Віктора, солдата військової частини А двадцять дев'ять двадцять п'ять, нагороджений відзнакою командира оперативно-тактичного групування «Харків» медаллю «Хоробре серце». Відзнаку отримує сестра Людмила Андріївна, племінник Валентин. Остапчука Дмитра, старшого солдата військової частини А сорок нуль сім. Відзнаку отримує мама Світлана Іванівна. Седлецького Руслана, солдата військової частини А нуль чотири чотирнадцять. Відзнаку отримують батьки Юрій Митрофанович та Зінаїда Леонтіївна.
Сидорова Вадима, молодшого сержанта військової частини А тридцять п'ятдесят сім, нагороджений відзнакою Звягельської міської територіальної громади орденом «Звягельська доблесть». Відзнаку отримує сестра Олена Валеріївна. Тетяненко Сергія, рядового військової частини А двадцять сімдесят шість, нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі другого ступеня, медаллю «Хрест розвідника» за бойові заслуги другого ступеня. Відзнаку отримує мама Валентина Іванівна, дружина Тетяна Миколаївна, діти Ангеліна та Зоряна. Хвіст Романа, майстер-сержанта військової частини А нуль чотири нуль дев'ять. Відзнаку отримує дружина Валентина Іванівна.
Сьогодні наша держава і ми разом всі з вами вшановуємо всіх тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, суверенність, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей. Всю... Сьогодні виповнюється одинадцять років, коли у лютневі дні пролилася в Києві на Майдані перша кров, перша Небесна Сотня увійшла у вічність. Це ті герої, які не змирилися з нав'язуванням російського нам для нашої незалежної України. І сьогодні ми повинні пам'ятати і вшановувати тих, хто віддав і віддає своє життя за наше майбутнє. Вічна пам'ять всім героям і всім, хто загинув в цій розв'язаній російській війні. Вічна пам'ять і вічна слава героям.
Хвилина мовчання та запалення лампадки стали даниною пам'яті всім загиблим захисникам України. Священники Звягельської громади провели панахиду за полеглими воїнами.
Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І як на небі, так і на землі хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна я Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших.
Вічна пам'ять усім спочилим, які віддали життя за волю і незалежність нашої України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Не дожив до мирних снів, не дожив до ніжних слів, не дожив до сивих днів, не дожив. Все важливе не сказав і навік не покохав, зате все, що міг, віддав. Не поставив теплий дім, світ не дав синам своїм, та для ворога був злим, наче грім. Тепле місце не шукав і від долі не тікав, зате все, що міг, віддав. Лети, душа, лети за небо край, лети, душа, і в Господа спитай, ну чому бере до себе всіх найкращих небо, лети, в Господа спитай. Всім, хто згинув у боях, поклонись, земле моя, хай знайдуть любов твою, хоч в раю. Ті, хто честь не продавав, хоч себе не врятував, зате все, що міг, віддав. Лети, душа, лети за небо край, лети, душа, і в Господа спитай, ну чому бере до себе всіх найкращих небо, лети, в Господа спитай. Лети, душа, лети за небо край, лети, душа, і в Господа спитай. Лети, душа.
Ну чому бере до себе всіх найкращих небо лети, Господа спитай, лети, Господа.
Герої не вмирають, допоки ми пам'ятаємо. Їхній подвиг завжди житиме в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!